Купила такий лимонад, спробувати, якийсь грузинський, натуральний, прикольний. Це сьогодні я доставляла, ой, а забирала така банка, наче Джорджія. Джорджія. Ну, прикольний, натуральний. Щось схоже колись робили лимонади. Забирала замовлення там в реставрації, заказ. І з людьми розговорилась, українці там. Ну і, коротше, масаж свій рекламувала, мене запитали за кур'єрську роботу, розказала, як робити. Ну і купила цей лимонадик. Він дванадцять, мабуть, чи чотирнадцять злотих, а вони мені за десять продали. <laughs> Бо я на нього, я вже хотіла купити вже за те, за що є, але вони кажуть, та ми зробимо знижку. Натуральний якийсь квітковий екстракт. Ну, класний такий. Реставрація називається «Барщ». Вона на Гроховській, забула який там номер. Ну, якщо кому потрібно, то можу більш точно глянути. Soft drink, м'який напиток. Там у їх всяка їжа, ну люди заказують, українська. Чоловік із жінкою. Ну і знову купила пожрати. Бо я два дня вихідна, і у мене починається заняття в школі поліціальній на флориста. То, думаю, взяти з собою щось, бо я не знаю, скільки там часу пише, що з дев'яти до чотирьох. Ну, це секретаріат чинний, то я думаю, що треба так і приїжджати, бо ще нема графіка. Коротше, купила оце хліб, потім такі батончики Nikes якісь, потім жвачки, салат, таке відерце, отакий салат. Я люблю його з крабових паличок. Потім, коротше, риба по-грецьку, потім чай. Отак вечором хочеться щось такого випити. Сьогодні так погано спала вночі. І, коротше, цілий день так голова побалювала. Ну, зранку взагалі боліла. Я не знаю, чи може тиск піднявся, чи впав, що скоріш за все. І купила ще ноги з качки. Такі класні. Ну, бо ще ж треба ж жерти. У мене ще є трохи їжі, але мало буде. <laughs> Смішно, тому що оце мені їжа, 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 їжа. Такий холодильник маленький. Був би більше, то можна було б більше натрамбувати. І якось не так часто оце париться з цими закупами. А, ще там якісь, якась жвачка освіжаюча. Візьму в школу. Так що буду вивчати квітки. Якось я на початку, ну, весною прийшла, я хотіла поступити на той, щоб літом навчатись, але вони сказали, що нема місць і є тільки на осінь. Ну і ось я дочекалась, ще поки зорганізувала того лікаря медицини, ну, коротше, той, що вказує, чи ти придатний до тієї науки. Ну, щоб там лікар написав, що в тебе немає ніяких алергій, тому що квітки, вони ж можуть викликати алергію. Ну, у мене наче нічого немає, як щось з'явиться, то, ну, надію, що не з'явиться. Тому що я люблю квітки, запах. Ну, це взагалі дуже класно. Просто навіть для себе знати. А там хто зна, може, зможе десь за... устроїтися в магазин квітковий або щось своє таке відкрити. Ну, не знаю. Я вирішила повчитись. Я хотіла ще в тому році, але... А, якийсь рік я подала. Коли закінчила тільки масажиста, одразу подала. Але потім щось збилась. Мама мені, як завжди, нащо тобі стільки вчитися? Скільки можна, треба вже працювати. Ну, в общем, як завжди, мама відкрила зепальник <laughs> в ту хвилину, як я сама не знала, що мені робити. І я зрезигнувала, як кажуть. Ну, відмовилась. Але потім все-таки прийшла до того, що хочеться повчитись. А оцю сумку треба зараз мені помити. І всередині, і важне знаружи, тому що вона вже брудна страшно. Я вже її забруднила і давно не мила. Один раз тільки мила. Ну, коротше, раз мила, бо порозливала каву, вона там засмерділась страшенно. І зараз треба помити. А, ще ось ця колбаса. <laughs> Так би і мило разом з вендлінами торбу. Коротше, ще колбаса ж тут є. Думаю, що це таке торчить. Ну, коротше, це зараз помию. І бо два дня я не буду їздити, то воно якраз добре висохне, буде чистеньке. Треба щіточкою її помити.
Коротше, я така якась, знаєте, не голодна, але люблю накупити вкусної їжі і потім просто кайфую. Згадую дев'яності роки, коли не було чого жрати, і консерва це взагалі було диво якесь дивне. І зараз їм, думаю, треба, поки лізе, поки може жрати, бо вже треба їсти, бо вже бачу на прикладі багатьох людей, що отак от, ну, економили чи ще що, а потім бац, щось трах-бах, не дай Бог, яка хвороба, що не можна їсти. Тому поки лізе, треба їсти. Неважно, там вага, ні, ні вага, ну і все в баню. Сама якось нормалізується. Бо важно бути щасливою, а не нещасною. Бо їжа, до, до, їжа до, смачна додає щастя. І це не то, що там пусті слова, а просто коли їжа, їжа – це задоволення, так сказати. Так як нема в мене відносин ніяких, ну то їжа – це той порятунок. А давно вже грейпфрутів не, не їла. Оце вирішила взяти. Бо вже давним-давно взяла мандарин. Хотіла тільки мандарин, а потім думаю, візьму ще й грейпфрутів. Ще в мене є кавун, виноград, яблука. Ну, коротше, багато трачу на жрачку, ну не можу. Я ж кажу, що не можу я просто давитись якоюсь картоплею. Взагалі я курицю вже не купляла сто років. Я дуже мало її, ну, не знаю, два роки точно я курицю не купляла. І взагалі якось не тяне. Вона не, не визиває довіри. <laughs> Ну, то така, знаєте, філе всяке, да все. Ото на кухні працювала півроки тому, то там ще їла. Але щось мені здається, що корисного мало. Та й смачного мало, вона ніяка, якщо чесно. Прикольний може бути чайок, імбір, помаранча і пігва. Такий він можна і ввечері пити, бо у мене є чорний, а вечором... А, ще в мене ще ромашки є. З ромашки є чай, я забула. Ну, да нічого, хай буде ще такий. Такі то справи.
Всім доброго ранку. Зібралась в школу поліціальну. Всі вчаться, і я буду вчитися. Типа, перший раз, перший клас. Коротше, не знаю, на яку годину там секретаріат з дев'ятої працювала, я поїду так, як приїду. Бо зараз ще тільки п'ятнадцять хвилин до дев'ятої, вісім п'ятнадцять. Ну, я хотіла приїхати з дев'ятої, але бачу, що я не встигаю. Думаю, ну нічого страшного. Випрала вчора рюкзак. Він он стоїть чистенький такий, пахучий. <laughs> Коротше, буду вивчати квітки. Це все-таки квітки, це релакс, і завжди можна отримати позитивні емоції, коли працюєш з квітками. Мені так здається. А зараз вип'ю каву, у мене там ще кусок куриці та й ут качки є. Вчора робила. Якось так.